Та школа. Ми зійшли з наукової. От, ось там прямо з наукової спустились, це школа. І от наш будинок. Піднімаємось на восьмий поверх.
Значить, мали сімейний гуртожиток. Тут у нас можна мати такий собі для зберігання їжі, так, закруток, гардеробна. Значить, тут у нас вхід в кімнату, ремонт зроблений, шпалери, навісна стеля, меблі всі залишаються. Вигляд з вікна, восьмий поверх. Значить, ремонт зроблений, на підлозі постелений ковролін, але є, є цей паркет. Ось є паркет, можна його. Є така велика шафа купе. Далі тут у нас в ванній потрібно ремонт зробити. Сантехніка поміняна. Зараз немає світла. Сантехніка поміняна. Ось ванна така сидяча. Ну, тут потрібен ремонт. Так. Так. Всюди є ремонт, тільки ванна у нас. Тут у нас вхід в кухню. Ось така у нас кухня. Тут у нас плитка. Ось меблі можна поміняти. Ремонт зроблений, плитка постелена. Ось з того боку у нас е, обої. Ну, холодильник такий старенький, але робочий. Ось таке віконечко у нас. І тут е, можна білизну натягнути шнури і можна сушити білизну від кухні аж до кімнати. Ось газ і пральну машинку господарі теж залишають.